Вітаю, сталкери! Сьогодні я вам розповім цікавий баг, гліч, я не знаю, як це називається, але я вас навчу літати на гравітаційних аномаліях. Це дуже класна штука, дуже забавний баг, який я би не хотів, щоб розробники його відремонтували, бо це реально можна швидке переміщення, але воно доволі непередбачуване. Ми з вами на станції Янів, і я намагаюся пройти в Прип'ять, як завжди, ми тут намагаємося перестрибувати вагони, там всовувати ящики всілякі по всій зоні, для того, щоб стрибати. Але я вам зараз покажу, що цього можна не робити. Дивіться, ось наша гравітаційна аномалія. Нам потрібен лише болт, яких у нас нескінченна кількість. І вчасно кинути цей болт в цю аномалію для того, щоб вона нас підняла в повітря і перенесла хер знає куди на інший бік зони, куди ми можемо приземлитися. Буває, приземляємося дуже вдало і не витрачається ХП, а буває, вбивається насмерть, бо дуже величезна висота. Це дуже прикольний баг. Якщо він вам сподобається, не забудьте підписатися на цей канал, протиснути вашу чудову вподобайку і написати коментар, як ви навчилися використовувати це чи ні. Коротше, система такого характеру. Я пробував кидати болти в самий край, да, в самий край аномалії, теж виходило, але я так розумів, можливо, я не правий, давайте будемо разом. Я ще величезний скіл на цьому не набив. Коротше, вам потрібно, коли ви йдете прямо на ходу, в певний момент, підходячи до аномалії, але щоб вона вас ще не схавала, кинути болт. І одночасно зайти в неї разом з кидком болта. Але не замахуйтесь і отак не йдіть, типу, з готовим болтом. Так ніфіга не виходить. Я так кинув разів 100, а може навіть 200. Коротше, я вам пропоную навчитися це робити. Ось така виходить ситуація. Ось так от можна переміститися, але треба запастися аптечками і, звичайно ж, терпінням дуже величезним. Треба в певний час, час має бути просто ідеальним. Іноді ваше приземлення може бути фатальним, а іноді можна приземлитися дуже потужно на дах кудись або прямо в якесь серце подій. Якщо вам сподобався такий баг, такий класний телепорт, який поки що розробники не пофіксили, обов'язково тицяйте вашу чудову вподобайки, підписуйтесь на цей канал.
Сподіваюсь, що це відео було корисним і вам буде чим зайнятися, якщо раптом ви вже пройшли Stalker 2 Heart of Chornobyl і не знаєте, чим би його себе потішити, то пишіть коментарі, чи вдалося вам повторити цей трюк і чи, можливо, у вас є якась інша технологія його виконання. Дякую вам всім, побачимось.